І так, друга частина, як я буду інвестувати $100 кожного місяця. Для тих, хто не знає, в мене є ціль – це інвестувати кожного місяця $100 для того, щоб прийти до своєї цілі. Тобто, передусім в мене є ціль, яка $1000. Відповідно, саме зараз ми будемо перенаправлятися до таблиці Excel, там, де в мене все розписано, і я вам більш детальніше розповім, що я буду покроково робити і також, що ми будемо купувати. Ситуація виглядає по наступному. Дивіться, в мене є тут таблиця, яка має три категорії, тобто 80%, 19 і 1. Трішечки вище є написано те, що фінансова ціль у розмірі $1000 в крипті до кінця року. Я вважаю, що мати ціль – це дуже важливо в будь-якій сфері, будь то, я не знаю, крипта, якийсь особистий розвиток, духовний розвиток, щоб розуміти, для чого ти усе це робиш. Відповідно, я хочу вам сказати одразу те, що я не є якимось там фінансовим експертом саме в крипті. Я просто намагаюсь повторювати кроки за людьми, які шарять в цій темі. Тобто я беру відповідальність на свій страх і ризик. Я повинен розуміти, що я можу все втратити і так далі. Відповідно, я інвестую 10%. І дивіться, тут, якщо що, у нас написано Tether, біткоін і так далі. Типу, всі назви. Я тут відзначив на зелений колір те, що я придбав. І тут ви можете побачити також числа, наприклад, біля біткоїна і так далі, там де просто скільки я купив. Загальна кількість. Відповідно, саме в цьому відосі я буду інвестувати $100, тому що ми будемо інвестувати кожного місяця. І завдяки тому, те, що мені вдалося заощаджити певну суму грошей з зарплати, наприклад, я відкладав кожну частину, коли там треба було поїхати автобусом і так далі. Різні такі, знаєте, дрібні речі, які потім дали непоганий результат. Відповідно, іншу суму я також додам до $100, і загалом у нас вийде 135-136 доларів. Саме зараз я буду вже перенаправлятися на біржу OKX, і там же вам покажу весь процес, як ми будемо купувати і скільки взагалі займе усього цього часу сам процес. Добре, то зараз вже ми знаходимося на біржі. Можете побачити, прогортаю трішечки нижче те, що тут, там де USDT, у нас є сума $135. Справа також можна побачити ось переказ із основного аккаунту. До речі, дуже важлива інформація, яку я хочу до вас зараз донести. Якщо ви намагаєтесь диверсифікувати ваш портфель, так, в тому сенсі, що, наприклад, розподілити активи 80%, там, я не знаю, 50% і найменший відсоток, так, тобто, щоб не усі кошти тільки в одні активи, а якось розподілити, так.
заради своєї безпеки. То тоді я вам раджу саме, наприклад, на OKX або інші біржі створити суб-аккаунти, тому що це насправді то дуже зручно, бо коли у вас є один суб-аккаунт, ви знаєте, те, що там у вас знаходяться активи, яким ви довіряєте, так? Тобто 80% ваших фінансів саме там. Другий аккаунт – це трішечки менше довіри, де, наприклад, я не знаю, 20%, так, вже знаходяться ваші фінанси в інших активах, але їх може бути типу більше. І далі 10% або 5%, ну, я думаю, що ви розумієте, про що йде мова, це вже знаходяться ті активи, які були куплені на кошти, які просто вам не шкода втратити. Типу, я до цього також дійду, але на даному етапі, так як і кажу, що я зосереджений поки що на першому портфелі, тому що зовсім нещодавно я почав увесь цей процес. Також хочу вам показати одразу те, що окрім того, те, що я поповнив, тут ми можемо побачити Solana на $57, Ethereum на 23, $16, Polkadot, Bitcoin, Aptos, так? Тобто ви можете побачити зараз кількість цих токенів, на яку суму куплена. І саме в цьому відосі я хочу купити Solana, тому що зовсім, знаєте, нещодавно я ніби і мав цю Solana та не раз, але через те, що завжди, знаєте, купував, потім продавав, витрачав кошти незрозуміло куди, мені просто це набридло. Я розумію, що це ризики, типу, що вона може впасти і так далі, але я просто хочу мати цю Solana, добити просто один токен. Відповідно, що ми робимо? Коли ми вже знаходимося на субаккаунті, то, якщо не помиляюсь, торгувати, конвертувати, типу, я це в такий спосіб роблю, тому що там без комісії і так далі. І може і можна там якось на споті, знаєте, обміняти крипту і так далі, але я загалом користуюсь таким методом, яка різниця, як головне, щоб просто була крипта і була куплена, так, та була на твоєму гаманці, я вважаю. Зараз нас перенаправили на таку сторіночку, там де написано конвертувати. Тут ми вказуємо суму max $135. І ви отримаєте 0,74 Solana, попередній перегляд, якщо я не помиляюсь. І тут дивіться, підтвердження. Ви витратите $135, отримаєте 0,74, окей. Конвертувати. Ніби без комісії, я сподіваюся, тому що я вам сказав, що без комісії. Далі ми перенаправляємось в мої активи і дивимося загалом, скільки зараз в мене буде Solana, тому що, так як і казав, що в мене якась частина там є. І все. Тобто 2 хвилини, 2 хвилини інвестицій і все. І типу ти купив, забув. Головне на ті кошти, які тобі не буде шкода втратити. Бо в кожній сфері є свої ризики. І саме зараз ми можемо побачити поки що нічого, але оновивши сторіночку, як тут оновити зараз? Спробую оновити сторіночку.
Так, чекаємо секундочку, щоб подивитись, чи змінилась інформація. Купили ми цю Solana. Щось там завантажується. Добренько, поки що нічого не бачу, але через декілька секунд зустрінемось, щоб я вирішив цю проблему. Добренько, якщо що, проблема вже вирішена, можу вам показати, навіть оновивши сторіночку. Щось у нас завантажується. Трішечки почекаємо, нічого страшного. Це займе буквально декілька секунд. Я вважаю, що від того, що трішки почекаємо, нічого такого не зміниться в гіршу сторону, так би мовити. І як виявилось, типу, треба було мені тільки натиснути другий раз конвертувати. Потім мене перенаправило на сторінку, там, де знаходяться усі активи. І далі все є. Дивіться, зараз у нас гаманець на суму 279 доларів. Це з тим рахунком, те, що з ринком більш-менш зараз ситуація, типу, я маю на увазі, що нема такого, те, що впав дуже сильно, так? І портфель може змінитися в будь-яку секунду. Але хочу вам показати основне, те, що ось Solana, 191 долар, і в нас куплена, в нас є одна штука. Далі тільки більше і краще.